З Днем вчителя нині вітаю вас щиро, бажаю натхнення в житті, щастя й миру. Робота хай радість дарує щоденно, хай в долі щастя панує повсякденно.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дуже дякуємо за вашу працю учительську святу.
З Днем вчителя! Від щирого серця дякуємо вам за цю почесну і шановну працю. Дякую за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Наші милі, любі вчителі, вам поклон низький аж до землі. За завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.